Вітаю! На часі черговий випуск інформаційної програми «Огляд новин» і на початку про головні події коротко.
У Переяславі зросла кількість крадіжок, грабують будинки і магазини, крадуть металопластикові вікна.
Було таке масове проникнення на територію і викрадена велика кількість вікон.
Легендарні переяславці учора вшановували пам'ять відомої в нашому місті людини Миколи Саустенка.
Він пропрацював більше сорока років директором. Це видатний керівник, видатний педагог.
Родинне свято. У Переяславі вперше збирали сім'ї, де виховуються двійнята та близнюки.
Дуже дружні і один без одного вони нікуди.
Радіємо досягненням баскетболісток. Із чергових змагань вони повернулися з бронзою.
Тренувалися, е, качалися, щоб бути сильними. От і виграли.
А тепер про це та інше більш докладно. Місцеві правоохоронці констатують, що останнім часом у нашому місті спостерігається зростання кількості крадіжок та грабежів. Докладніше про це і не тільки нашій кореспонденції розповів перший заступник начальника Переяслав-Хмельницького міськвідділу міліції Олег Кульбашний.
У нас несколько увеличились крадишки с дач. Почему их тяжело раскрывать? Длительный период нам очень мешает. Мы когда приезжаем, допустим, кража была зимой, а заявили нам ее весной, каких-либо следов найти там, даже если он оставлял хорошие отпечатки пальцев, их уже не снимешь.
Загалом же на сьогоднішній день, наголошує наш співрозмовник, оперативна ситуація порівняно з минулим роком за своїм абсолютним показником дещо краща.
Краж э, личного имущества граждан у нас поменьше. Совершено три грабежа, два из них раскрыто. Разбойных нападений у нас в этом году не было.
Та не минулося все ж, продовжує Олег Кульбашний, і без резонансних випадків.
Было несколько квартирных краж, я считаю, квалифицированных. Последняя была кража из ветеринарной аптеки квалифицированная. Вот, и попытка кражи в строительном магазине. В одну ночь было взломано несколько магазинов, но кража была совершена только с аптеки.
А от основними видами злочинів у нашому місті, як і раніше, залишаються незначні крадіжки та вуличні грабежі, від яких, на жаль, ніхто не застрахований, констатує правоохоронець.
Я отлично понимаю міську раду, невозможно э, осветить как новогоднюю елку весь город. У нас остаются темные места, поэтому уже от людей зависит, там, как они обеспечили. Если возвращаться в ночное время по неосвещенным местам, те же Пидорки, там э, не все улицы освещаются, то лучше, на мой взгляд, дешевле будет взять такси, чем лишиться мобильного телефона, там, кошелька и так далее.
Вуличні грабежі, крадіжки металевих виробів та проникнення зловмисників у житлові будинки і магазини шляхом злому – усі ці види злочинів, як це не прикро для переяславців, чи то прямо, чи то опосередковано, уже давно не в новинку. А от випадків, коли з будинку одразу зникають більше двадцяти металопластикових вікон, історія нашого міста не знала донедавна. Деталі у сюжеті.
У дві тисячі десятому році, розповідає генеральний директор місцевого центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів Раїса Голованова, планувалося здати в експлуатацію недобудоване приміщення санепідемстанції, що в Підварках.
Об'єкт сьогодні знаходиться на балансі Головного управління капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації. При нормальній стабілізації фінансової держави завершення будівництва планувалося на дві тисячі десятий рік. Там розташувався найсучасніший на сто п'ятдесят ліжкомісць для жінок-інвалідів пансіонат.
Наразі будівництво не завершено, але відповідні кроки в цьому напрямі все ж зроблено, підкреслює Раїса Голованова.
У дві тисячі сьомому році було виділено на нього два мільйони коштів з державного бюджету. Відповідно, у дві тисячі восьмому році п'ятсот тисяч з обласного бюджету. Це було зроблено часткову покрівлю і встановлено всі металопластикові вікна.
Та, як виявилося, комусь вікна потрібніші. З жовтня, зазначає наша співрозмовниця, вони почергово безслідно зникають.
Було знято вже двадцять три виконні блоки. Найбільша крадіжка відбулася це на початку травня, коли були зламані всі двері, все, що можна було відкрити, ворота. Було таке масове проникнення на територію і викрадена така велика кількість вікон.
Сказати, що штовхає на такі дії зловмисників та, власне, хто вони, важко, наголошує Раїса Голованова. Про даний факт заявлено у відповідні органи. Наразі чекають ужиття певних заходів.
Нашу програму продовжують новини з місцевого педуніверситету. Протягом двох днів, сімнадцятого та вісімнадцятого травня, тут проводилася міжнародна науково-практична конференція на тему «Теоретична і дидактична філологія, надбання, проблеми, перспективи розвитку». Усі ці та інші питання сучасної філології тоді обговорювали представники не лише українських вишів, а й дослідники із сусідніх країн, зокрема Росії, Білорусі, Молдови. Продовження теми у сюжеті.
У наш час філологія – це наука, яка дещо поступається за своєю популярністю іншим дисциплінам. Так вважає Іраїда Кондря, яка на конференції представляла Молдавський державний університет.
Быть филологом сейчас трудно, <laughs> вы, наверное, сами знаете, как это получается. Поэтому вот такие научные события, такие научные симпозиумы, они очень важны для того, чтобы наша наука развивалась дальше.
Сьогодні надзвичайно важливо, продовжує Іраїда Іванівна, аби вчені різних країн об'єднувалися у вивченні проблем сучасної філології.
Это последние такие тенденции, чтобы университеты объединялись в изучении каких-нибудь проблем и чтобы менялись своими достижениями.
Крім мовознавців із Молдавського державного університету, у конференції взяли участь і білоруські філологи із Брестського державного університету імені Олександра Пушкіна, Шуйського державного педуніверситету, що в Росії, а також методисти-дослідники з Національної академії педагогічних наук України. Учасників міжнародної конференції привітав ректор Переяслав-Хмельницького педуніверситету Віктор Коцур. Він зробив короткий екскурс в історію нашого міста і побажав гостям приємного перебування на Переяславській землі. З вітанням до своїх колег звернулася й декан філологічного факультету місцевого вишу Наталія Смірнова.
Сподіваюся, що шляхом діалогу із залученням широкого кола зацікавлених сторін ми зможемо визначити та обговорити проблеми і перспективи філологічної науки.
Вона зазначила, що цей захід зацікавив багатьох учених, адже до редакційної колегії надійшло більше ста п'ятдесяти доповідей. Із них чотирнадцять було заслухано та вивчено протягом першого дня роботи конференції.
Минулого тижня, вісімнадцятого травня, відзначався Міжнародний день музеїв, про що ми розповідали в попередній програмі. Слід сказати, історія музейницької справи в нашому краї велика та багата на події. Особливо значимими для її розвитку були п'ятдесяті та вісімдесяті роки минулого століття, коли безпосередню участь у створенні музеїв Переяслава брав герой України Михайло Сікорський. Про його сподвижництво ще довго будуть згадувати переяславці та гості міста і, звичайно, ті, кому пощастило працювати з цією великою людиною. З-поміж таких жителька нашого міста Валентина Кирієнко. З нею спілкувалася Тетяна Панченко.
Валентина Кирієнко народилася тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого в Омську в Сибіру. Середню освіту здобувала в Павлодарі та Купіно Новосибірського краю. Згодом в Омську закінчила технікум, де здобула фах бібліотекаря. Потім навчалася в Москві в Інституті культури. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого Валентина Іванівна вийшла заміж за Георгія Анатолійовича. У них з'явилося двоє дітей – син і донька. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого з Росії молода сім'я переїхала в Україну. За два роки освоїлися вже в Переяславі.
Мы жили какое-то время в Киеве. У Переяслава было место, и его направили сюда. И так мы попали сюда.
В Переяславі для Валентини Іванівни підходящої роботи не знайшлося, тож змушена була працювати на швейній фабриці. А згодом знайшлося місце в бібліотеці.
Я работала год в, это, в детской библиотеке. А потом забрала меня Софья Борисовна Шнайдер во взрослую методистом. Я там проработала пять лет.
Після кількарічної роботи в бібліотеці Валентина Кирієнко очолила бюро подорожей. Приблизно в той же час жінку було обрано секретарем парторганізації історико-культурного заповідника.
Все научные работники были наши экскурсоводы. Они водили все экскурсии по всем нашим музеем. Так что у нас все вот так переплеталось.
У той період Валентина Кирієнко тісно співпрацювала з Михайлом Сікорським. Згадує, як допомагала йому з фінансуванням музею діорами.
Идея-то была его. Он делал все для того, чтобы открыть ее, а денег не было. Он прошел обком партии, облисполком, нигде денег не дают ему. Он пришел ко мне, и вот верите, Таня, прямо крупными слезами плачет и говорит, меня везде гонят. Я говорю, ну подожди, что ты это самое, я, может быть, тебе помогу.
І дійсно, Валентина Іванівна допомогла знайти гроші для створення полотна з відображеною битвою за Дніпро тисяча дев'ятсот сорок третього.
Приезжает ко мне мой председатель нашего областного совета по туризму. Говорит, что такая? Я говорю, ну что, вот так мой директор, говорю, плачет, что ему никто не может помочь. Он говорит, а тебе это нужно? Я говорю, конечно, нужно. Ну ищи его, мы ему поможем. Вскоре сообщили нам, что деньги перечислены, поступили. Приезжает Присекин, автор этой самой диорамы, и начали не писать эту, заканчивать уже тут диораму.
Оскільки Валентина Кирієнко свого часу відповідала за туризм у місті, цікавимося в неї, чи активним він був.
Мы вообще били рекорды, у меня вон есть эти все грамоты, сколько мы получали. Чем, конечно, мы музеями, прежде всего. Как Домнич тогда был у нас секретарь, первый договорил. Валентина Ивановна, твоя задача вот такую сделать, музей такой-то, такой-то, все, больше нет ни звука. И мы по всей улице Богдана Хмельницкого у нас была реклама. Да вообще у нас везде была реклама.
Велика заслуга в розвитку туризму в нашому краї належить Михайлові Сікорському, який створив цілу низку самобутніх музеїв.
Мы знали хорошо, что музей – это его детище, это его семья, это его дети, в общем, это его жизнь.
Зараз у місті туризм не так розвинений, як, до прикладу, у сімдесяті та вісімдесяті роки ХХ століття, каже наша співрозмовниця. А щоб його покращити, Валентина Кирієнко радить серйозно зайнятися його вивченням.
Прежде всего нужно ее изучить досконально, не так поверхностно, а надо узнать, чем это интересуются туристы, что для них нужно, как нужно сделать. И, конечно, во что бы то ни стало, знать самому. Когда знаешь сам, рассказываешь, знаешь это самое, что сказать, как сказать. И чтобы были сувениры. Сувениров же нет, ничего нет.
Нині Валентина Іванівна не здужує, у неї хворі ноги. Вона мало куди ходить, однак її не забувають друзі та колеги і часто приходять у гості почаювати. А ще в героїні нашого сюжету дуже багато спогадів, закарбованих і в пам'яті, і на світлинах. Тож сумувати жінці ніколи. Нам каже, що вона щаслива тим, що їй дано прожити таке цікаве та сповнене радісних моментів життя.
Нагадаємо, що минулого тижня на будівлі, де мешкав патріарх музейної справи Герой України Михайло Сікорський, було відкрито меморіальну дошку. Учора ж, двадцять другого травня, переяславці вшановували пам'ять ще однієї відомої людини Миколи Саустенка. Про нього та, власне, про сам захід розповість Івана Данюк.
На подвір'ї місцевого Це Пе Те О педагогічний колектив, учні закладу та гості зібралися неспроста. Цього дня вони увіковічують пам'ять людини, відомої як у нашому місті, так і за його межами.
Ми відкриваємо меморіальну дошку, дошку пам'яті Саустенку Миколі Петровичу, який віддав усе своє життя розбудові профтехосвіті України. Він пропрацював більше сорока років директором. Це видатний керівник, видатний педагог.
Під час керівництва та роботи Миколи Саустенка в тодішньому Пе Те У двадцять два, продовжує директор тепер уже Це Пе Те О Микола Лопата, було підготовлено понад сорок тисяч кваліфікованих робітників, побудовано гуртожитки та нові навчальні корпуси.
В історії України такі роки, як відповідно Саустенко Микола Петрович був на посаді директора, то немає. Він є заслуженим працівником профтехосвіти України, в нього є нагороди державні.
Пліч-опліч із Миколою Саустенком протягом одинадцяти років мав можливість працювати колишній міський голова Іван Якименко. Тоді він займав посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. Згадує, любові Миколи Петровича до закладу та відповідальному ставленню до навчального процесу в цілому можна було позаздрити.
В кінці робочого дня заходжу до Миколи Петровича. А мені що, залишатись чи ні? Да ти йди, ти ще молодий, тебе сім'я, а я ще попрацюю. Я скажу, за одинадцять років роботи в училищі я пройшов велику школу.
Вшанування пам'яті Миколи Саустенка сьогодні неабияке значення має для найближчої йому людини – дружини Галини. Кому ж, як не їй, знати, чим саме для Миколи Петровича була його робота та як він пишався і своїм колективом, і вихованцями тодішнього Пе Те У двадцять два.
Він дуже любив учнів, дуже любив викладачів, дуже любив свою роботу. Він, ну, як дитину рідну любив. Він не міг жити без нього. Це ніби він, пропрацювавши п'ятдесят років і будучи директором сорок років, він як вріс в нього.
Слід сказати, що споменів про Миколу Саустенка звучало цього дня немало, а по завершенню такої пам'ятної зустрічі на будівлі Це Пе Те О було відкрито меморіальну дошку.
Ідемо далі. Минулого тижня Україна відзначала два свята – День матері та Міжнародний день сім'ї. З цієї нагоди святкування відбулися й у нашому місті. Так, у середу у приміщенні будинку художньої творчості молодіжні служби міськради зібрали родини, де виховуються двійнята чи близнюки дошкільного та шкільного віку. Докладніше про це у репортажі.
У службах міської ради, які займаються питаннями сімей та дітей, дотепер не було єдиної бази даних родин, де виховуються двійнята чи близнюки, розповідає директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Лялька. Та спільно зі своїми колегами інформацію про такі родини нещодавно таки було зібрано. І вже зараз можна говорити про цифри. За словами нашої співрозмовниці, у місті мешкає сорок сімей з такими дітьми. тридцять шість із них, у яких виховуються дошкільнята та школярі, було запрошено на свято в будинок художньої творчості. Родини ж з малечі до трьох років вшановуватимуть першого червня у Міжнародний день захисту дітей. У Галини Яременко дівчата-двійнята, які наступного навчального року йдуть до школи. Мама каже, що в перші роки життя з донечками їй було важко справлятися.
Було дуже тяжко. Народилися вони зовсім маленькі, майже по півтора кілограми, то е, місяць лежали ми у лікарні в Охматдит, в дитячій лікарні, у відділенні для недоношених дітей.
Але тяжко було, продовжує Галина Яременко, до півторарічного віку донечок. Зараз же набагато легше, адже підростають мамині помічниці.
Дуже дружні і один без одного вони нікуди. Ми собі поставили за ціль, от виховуємо їх як своїх друзів, щоб діти нам довіряли.
Сім'я – основне в житті людини, і ми всі повинні дорожити нею та близькими і рідними нам людьми, переконаний міський голова Олександр Шкіра. Того дня він привітав родини зі святом та вручив дітям і їхнім батькам подарунки, які допоміг придбати депутат Київської обласної ради Сергій Кацуба. До речі, він очолює недавно створений благодійний фонд «Майбутнє будуємо разом» Сергій Кацуба, який діє на території Миронівського, Рокитнянського, Кагарлицького, Богуславського районів та міста Ржищева і Переяслава Хмельницького. Активну роботу на території нашого краю благодійний фонд розпочав ще з вітань ветеранів із Днем Перемоги і продовжив поздоровленнями випускників і працівників культури, участю в різних соціальних проєктах місцевої влади.
Дозвольте подякувати вам за сьогоднішнє запрошення на це дійство, тому що дійсно святішого слова і взагалі такого слова, як мати, нема, не існує, ніколи не буде існувати. І користуючись такою нагодою, дозвольте від імені депутата обласної ради Сергія Володимировича Кацуби, президента благодійного фонду «Майбутнє будуємо разом» Сергія Кацуба, поздоровити вас всіх із цим святом, побажати вам здоров'я, благополуччя і самих найкращих побажань.
На родинному святі, крім сімей з двійнятами та близнюками, було відзначено багатодітну маму Ніну Дубович, яка виховала вісьмох дітей – п'ять дівчат та трьох хлопців. Найстаршій дитині тридцять п'ять років, а найменшій – сімнадцять.
Просто скільки Бог дав.
Тільки й маю. В основному непогані вони, ну, не знаю.
Слухняні, допомагають.
Слухняні, допомагають, да.
Маму люблять.
Люблять.
Ніна Іванівна не тільки мама, а й бабуся. У неї вже чотири онуки. Цьогоріч Ніні Дубович було присвоєне почесне звання «Мати-героїня». Запитуємо в жінки, що є головним у вихованні дітей.
Дуже прикласти зусилля коло них треба.
Важливо от бути з ними строгими, чи от добротою все можна?
Добротою, да, можна все зробити. Тільки добротою.
А ще на святі, крім мам, було відзначено й тата Віктора Камлика, який сам виховує трьох синів. Розважали ж винуватців урочистостей вихованці будинку художньої творчості.
Далі інформація на спортивну тему. Своїми здобутками жителів нашого міста продовжують радувати юні баскетболістки, тренером яких є Алла Бикова. Нещодавно вони повернулися з Дніпропетровська, де з шостого по восьме травня проходив фінал чемпіонату України з баскетболу серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. І що приємно, привезли перемогу.
На початку року, розповідає тренер спортивної школи Алла Бикова, у ЗОШ номер сім було сформовано клас баскетбольного профілю.
Сьомий спортивний клас. Ми запросили дівчаток, які вже до цього тренувалися рік. Ми з ними вже рік грали на цих змаганнях. Це чемпіонат України серед юнацьких команд різного віку.
Минулого року на цьому чемпіонаті, зазначає Алла Бикова, дівочій команді вдалося посісти п'яте місце, що є непоганим результатом. А от нещодавній їхній виступ взагалі не може не радувати, що й не дивно. На цьогорічних змаганнях дівчата завоювали бронзу. А зробити це, переконує тренерка, було не так і просто.
Щоб стати бронзовими призерами, нам треба було в фіналі перемогти всі три команди. Третя ігра вже вирішувала, ми бронза чи не бронза. Дівчатка і плакали перед ігрою, було страшно, тому що це була відповідальність. Ну нічого, зібралися, сказали, ми найкращі, ми будемо третіми. І тринадцять очків ми перемогли.
Радості ж юних баскетболісток від досягнутого результату меж також немає. Як вони самі говорять, приємно усвідомлювати, що нелегка праця та щоденні тренування не минають даремно, і тобі є що показати іншим, подекуди сильнішим командам.
Ми е, поставили собі ціль, щоб виграти ці команди, е, тренувалися, е, м, качалися, щоб бути сильними. От і виграли.
Ми тоді були дуже раді. Е, Ну, нас перепов... переповнювали різні відчуття, щастя. Ми дуже радувалися, що ми змогли зайняти третє місце. Я хочу в подальшому також займатися баскетболом, тому що це дуже класна гра.
Варто також сказати, зазначає Алла Бикова, що на цих змаганнях і доволі таки добре зарекомендувала себе не лише команда дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження.
Команда дівчаток дві тисячі другого стала шостою. Ну, в принципі, це в них був дебют.
І непоганий. І команда юнаків. У нас юнаки дуже багато. Якщо в нас команд дівчат по Україні в кожному віці десь десять, дев'ять, дванадцять, то у юнаків за тридцять, тридцять п'ять, сорок, то наші хлопчики в цьому році були десятими.
Одним словом, приємно, що з року в рік переяславські баскетболісти не словом, а ділом доводять усім, що вони одні з найкращих в Україні. Сподіваємося, так буде і надалі. Наступного ж року бажаємо юним спортсменкам до бронзи додати ще й золото.
Продовжуємо спортивну тему. Учора у місцевому виші проводився міжвузівський турнір з футзалу серед викладачів. Тоді конкуренцію переяславцям склали ще дві футбольні команди, котрі представляли Національний університет імені Драгоманова та Полтавський національний педуніверситет імені Короленка. З яким рахунком закінчилася ця зустріч, дивіться прямо зараз. Відкриття міжвузівського турніру з футзалу відбувалося за традиційним сценарієм. Команд суперниць привітав ректор Державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди Віктор Коцур. Успіху в грі своїм колегам побажав і директор Інституту фізичного виховання та природознавства Віктор Куйбіда.
Сьогодні такий наглядний показовий урок впровадження в життя здоров'я зберігаючих технологій, коли професор чи проректор, чи завідувач кафедри, чи директор не просто читає лекцію, а виходить на поле і показує, як це робиться.
Гравець команди викладачів Національного університету імені Драгоманова Станіслав Цибін розповідає, до цієї футбольної зустрічі вони довго готувалися і тепер рішуче налаштовані здобути перемогу.
Ми максималісти, але не головне, хто переможе. Головне – здоровий спосіб життя, любов до цього прекрасного виду спорту, як футбол, ну і зустріч з прекрасними друзями, колегами, педагогами. Тобто результат не, не основне.
Такій футбольній зустрічі раді гравці команди Полтавського національного педуніверситету, розповідає декан факультету фізвиховання цього навчального закладу Тамара Нагорна.
Нас із Переяславом-Хмельницьким поєднує дуже тривала і цікава історія саме в питаннях співпраці з міні-футболу і з футзалу. Оскільки тоді, коли Переяслав-Хмельницький вперше декілька років назад запросили нас на такий турнір, який відбувався в Києві, і драгоманівці тоді були гостями, дійсно тоді зав'язалася наша дружба, і після цього уже декілька разів команда викладачів Переяслав-Хмельницького університету брала участь у подібних турнірах у Полтаві.
У тому, що їм неодмінно поталанить, Тамара Нагорна навіть не сумнівається, адже вони мають талісман, єдину жінку в команді – це Євгенія Шаповал. У футбол Женя грає ще зі студентських років, і це їй вдається не гірше, ніж чоловікам.
До того, як я вчилася в цьому університеті, я була однією дівчиною в групі, і також на всіх змаганнях серед університету я приймала участь у своїй чоловічій команді. Тому сприймають дуже добре, позитивно, як спортсменку.
Цікавимося в Євгенії, як чоловіки сприймають жінку в команді футболістів.
У деяких чоловіків є, мабуть, такі стереотипи, тому що міні-футбол і футбол завжди вважають чоловічим видом спорту, але це не так. Ми в дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому буде Євро для жінок, тому я думаю, хай завідують молча.
А от щодо результатів футбольної зустрічі, то удача того дня була на боці команди викладачів Національного університету імені Драгоманова. Вони й стали переможцями міжвузівського турніру з футзалу серед викладачів. Друге місце зайняла команда із Полтавського педуніверситету і третє, відповідно, дісталося нашим переяславським футболістам.
Це і все, що сьогодні ми хотіли вам розповісти. Я дякую, що протягом цього часу ви були разом з нами. Побачимось на телеканалі Альта. На все добре і хай вам щастить.